Що він дуже солодкий. Діти гризуть його, аж гай шумить, але на зиму яка іншу сажу, королеву осені. А ця хорошо, порізала та й в баночки накидала. Ось так ось я її порізала по всім банкам, по шматку капустинки. Без кочеришки. Досипала я сюди ще кабачків по пару шматочків, помідорів, огірків і знов помідорів, і зробила такі яруси. Тут у мене без капусти, тут з капустою. Хочу спробувати з капустою. Кажуть, нормально стоїть. Також я накрила кришками і насиплю сюди солі. Одну столову ложку без горки. Вообще без горки. Банку. Одна столова ложка солі без горки. Сахару 4 столові ложки, так як помідори. На помідори я взагалі 5 кидаю, бо я люблю, щоб вони були солодкі. І вже розсіл, щоб був солоденький. І уксусу 3 столові ложки. Можна яблучного, можна 9% обичного. І стерилізую годину і закатую, заливаю водою, звичайно, сирою з колодязя фільтрованою. Це от такі гарні прозрачний розсол, і такі гарні помідорчики, і огірочки, і кабачки, там і морква, і навіть капусточка проварилась. Я дуже рада. Всім дякую.